Відокремлений структурний підрозділ Марганецький фаховий коледж Національного технічного університету Дніпровська політехніка долучається до флешмобу єдності до Дня захисників та захисниць України та Дня українського козацтва. Саранча Дар'я, студентка групи Т Т дві тисячі двадцять чотири один дев'ять, поезія, мистецький український рух, наш час настав. Скажи, може, вже настав наш час? Боротись час, єднатись час. Мета завжди лише одна була – вільна ти і вільний я. Людей, скільки полягло в бою, але ти стоїш, і я стою. Тримай, ось тобі моя рука, скажи, невже цей день настав? Багато хто з нас не дійшов до дня, коли нарешті страх пройшов, але мільйони не спинить, українську незалежність вже не зупинить. Скажи, може, вже настав наш час? Боротись час, єднатись час. Мета завжди лише одна була – вільна ти і вільний я. Людей, скільки полягло в бою, але ти стоїш, і я стою. Тримай, ось тобі моя рука, скажи, невже цей день настав? Так, імперія впаде, кайдани з наших рук любов зірве. Важливо тут кожен з нас, ти другу розкажи, що настав. Наш час настав, підніматись час, боротись час, єднатись час. Людей, скільки полягло в бою, але ти стоїш, і я стою. Наш час настав, підніматись час, боротись час, єднатись час. Тримай, ось тобі моя рука, скажи, невже цей день настав? Наш час настав, наш час настав, наш час настав.